Друзі, працюємо! І хоча військовослужбовці досі не отримали так омріяну ними ротацію, час від часу, за рапортами або за рішенням суду, вони все-таки домагаються свого та звільняються. До речі, якщо у вас є законне право на звільнення, звертайтесь, я залюбки вам допоможу, виходячи з власного досвіду. Не обходиться і без курйозів. Так військовослужбовець подав до суду щодо незаконної мобілізації його як багатодітного. Подав він до суду тоді, коли ще зміни у статті двадцять шостої Закону України про військову службу та військовий обов'язок не були внесені. Через кілька місяців він отримував позитивне рішення. Також його звільнили на підставі його рапорту. Тепер він має право подати позов до Центру комплектування та соціальної підтримки щодо стягнення моральної компенсації. Адже держава повинна відповідати за свою недбалість. Інший багатодітний батько також подав позов проти Центру комплектування, але через кілька місяців він зник безвісті. Можна тільки здогадуватися, що відчуває дружина, яка могла разом із своїм чоловіком використати це, це право на відстрочку, знаючи, що її чоловік загинув. Думаю, що і в іншому випадку персональну відповідальність повинні нести державні службовці. Ще раз хочу наголосити, що реалізація власних прав – це вольовий акт. Коли ви переслідуєте власні інтереси, то здебільшого можете зіштовхнутися із задоволеннями інших. Пам'ятайте, що ви можете робити все, що так чи інакше не порушує права та свободу інших людей. Будьте здорові!